Сьогодні хочу познайомити вас з одним місцем у місті Олександрія, що на півночі Єгипту, яке точно не залишить вас байдужими. Ласкаво запрошую вас до садів Монтаза, місця, де природа, історія та архітектура створюють справжню гармонію. Ці сади є частиною величного палацового комплексу, закладеного понад століття тому на узбережжі Середземного моря. Історія садів Монтаза починається у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, коли хедив Аббас Хілмі другий вирішив створити літню резиденцію для відпочинку правлячої династії. Ця територія охоплює площу понад сто п'ятдесят гектарів. У центрі знаходяться широкі алеї, прикрашені королівськими пальмами, ароматними квітниками та вишуканими фонтанами. Раніше ці сади були закритими для публіки і слугували лише для відпочинку королівської родини. І лише після революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року вони стали доступними для відвідувачів. На території парку ми також можемо бачити літню резиденцію королів Єгипту. Це палац Аль-Харамлік. Надзвичайної краси будівля, збудована у змішаному стилі поєднання османської архітектури з елементами флорентійського ренесансу. Він слугував як особиста резиденція короля та приймальна для іноземних дипломатів. Щоб оглянути парк повністю, ми вирішили скористатися електромобілем, зручним і екологічним способом пересування, який дозволяє легко дістатися до найвіддаленіших куточків садів. Повз нас минали захоплюючі краєвиди на Середземне море, перголи, вкриті квітучими ліанами, або лавки в затінку дерев, ідеальні для відпочинку. Ці елементи нагадують про королівський статус садів, адже вони були створені спеціально для монархів Єгипту. До речі, в цьому парку знімалось дуже багато відеокліпів знаменитих єгипетських артистів. І свою прогулянку, е, садами Монтаза ми вирішили завершити, зробивши перерву у знаменитому кафе, яке називається «Кіоск королівського чаю». Це місце має багату історію, адже воно було частиною відпочинкової зони королівської родини. Кафе розташоване у мальовничому куточку садів серед квітучих дерев із видом на парк та Середземне море. У кафе є закритий зал.
Та велика тераса із виглядом на Олександрію та Середземне море. Я відвідувала це місце у січні місяці, тому температура повітря в Олександрії була приблизно п'ятнадцять градусів, але мені не завадило випити чашечку кави на березі Середземного моря із таким прекрасним краєвидом. День добігає до кінця, починає смеркати і нам час повертатись до виходу. Ми знову сідаємо в електромобіль і їдемо до воріт садів. Вечірня Монтаза відкривається з нової, ще більш чарівної сторони. Територія поступово наповнюється м'яким світлом. Підсвічуються доріжки, архітектурні елементи, дерева, створюючи романтичну і загадкову атмосферу. Це особливо вражає, адже ландшафт садів у вечірньому освітленні виглядає зовсім інакше, аніж удень. Тому я щиро рекомендую всім, хто планує відвідати це місце, виділити цілий день на прогулянку. Так ви зможете зробити не тільки неймовірні фотографії, а й зберегти незабутні враження від садів Монтаза, які залишаться з вами надовго, це сто відсотків. Я щиро радію тому, що це історичне місце, яке раніше було доступне лише королівській родині, зараз відкрите для всіх. Це справжнє щастя бачити, як місцеві жителі, туристи приходять сюди на пікніки, прогулюються алеями, насолоджуються красою природи та атмосферою спокою. Однозначно рекомендую.